Таємнича тепла крапля б'є рекорди в північній частині Тихого океану. Аномальна спека в Тихому океані, що це означає для нашої планети і нашої зими? Останнім часом наукове співтовариство і широка громадськість активно обговорюють аномальне потепління в північній частині Тихого океану. Це явище, яке називають теплою плямою, викликає велике занепокоєння, оскільки воно може мати далекосяжні наслідки для клімату, погоди та навіть початку наступної зими в Європі. У цій статті я спробую розібратися в тому, що відбувається, проаналізувати можливі причини та наслідки, а також поділитися своїми думками про те, як це може вплинути на наше повсякденне життя. Що таке тепла крапля і чому вона така незвичайна? Тепла пляма – це район північної частини Тихого океану, який за останні місяці нагрівся до рекордних температур. За даними бі бі сі News, температура поверхні моря в регіоні була більш ніж на нуль цілих двадцять п'ять сотих градуса Цельсія вище попереднього максимуму дві тисячі двадцять другого року. Це значне збільшення, особливо враховуючи розмір цієї території, яка в десять разів перевищує площу Середземного моря. Що робить це явище таким незвичайним? По-перше, швидкість потепління. За останні кілька десятиліть температури в регіоні швидко піднялися, і в дві тисячі двадцять п'ятому році вони навіть вищі, ніж у попередні роки. По-друге, масштаби потепління. Мова йде не про місцеве нагрівання, а про значне підвищення температури на величезній території, що тягнеться від східного узбережжя Азії до західного узбережжя Північної Америки. Причини аномальної спеки – комплексний аналіз. Наукове співтовариство активно намагається пояснити причини цього явища. Було запропоновано кілька гіпотез, кожна з яких сприяє розумінню загальної картини. Зміна клімату, глобальне потепління, спричинене діяльністю людини, є очевидним фактором, що сприяє підвищенню температури океану. Підвищення концентрації парникових газів в атмосфері призводить до збільшення поглинання тепла, що, у свою чергу, нагріває океан. Зміна транспортного палива, видалення сірки з транспортного палива, яке раніше служило природним теплоносієм, може зіграти значну роль. Сірка, що виділяється в атмосферу, утворює аерозолі, які відбивають сонячне світло та стримують підвищення температури. Із запровадженням нових правил, що обмежують вміст сірки в паливі, цей охолоджуючий ефект зник, що призвело до підвищення температури океану. Очищення повітря в китайських містах. Зусилля Китаю зменшити забруднення повітря в містах також можуть сприяти потеплінню Тихого океану.
Раніше смог, що складається із забруднюючих речовин, відбивав сонячне світло, не даючи підвищуватися температурі. Після очищення повітря цей ефект зник, що призвело до збільшення нагрівання океану. Природна мінливість, слабкі вітри в регіоні влітку також можуть допомогти утримувати тепло на поверхні океану, запобігаючи його змішуванню з холоднішими водами внизу. На мою думку, найімовірніше, що всі ці фактори діють разом, підсилюючи один одного і призводячи до аномального потепління в північній частині Тихого океану. Вплив на погоду та клімат. Тихоокеанська спека вже впливає на погоду по обидва боки Тихого океану. В Японії та Південній Кореї спостерігалися дуже високі літні температури, а в Сполучених Штатах – сильні грози. Але найцікавіше – потенційний вплив на погоду в Європі. На думку вчених, аномальне потепління в Тихому океані може вплинути на атмосферну циркуляцію, що призведе до зміни погодних умов у Європі. Холодний початок зими. Деякі дослідники вважають, що аномальне потепління в Тихому океані може призвести до більш холодного початку зими в Європі. Це пов'язано з тим, що теплі води океану можуть призводити до утворення високого тиску в атмосфері, що, в свою чергу, сприяє проникненню в Європу холодного арктичного повітря. М'який кінець зими. У той же час інші вчені вважають, що аномальне потепління в Тихому океані може призвести до більш м'якого кінця зими в деяких частинах Європи. Це пояснюється тим, що теплі води океану можуть призвести до підвищення вологості повітря, що, у свою чергу, сприяє утворенню хмар і підвищенню температури. Вплив на Ла-Нінья. Також необхідно враховувати вплив феномену Ла-Нінья, який характеризується надзвичайно прохолодними водами в східній тропічній частині Тихого океану. Поєднання надзвичайної спеки в північній частині Тихого океану та прохолодної води в тропіках може призвести до складних і непередбачуваних змін погодних умов. Особистий досвід і спостереження. Я давно стежу за змінами клімату і завжди дивувався тому, наскільки складною та взаємопов'язаною є наша планета. Хвиля спеки в Тихому океані є ще одним доказом того, що клімат змінюється, і ці зміни можуть мати серйозні наслідки для всіх нас. Минулого року я відвідав Японію і був вражений тим, як сильно змінилася погода за останні десятиліття. Літо стало набагато спекотнішим і вологішим, а зима – м'якшою і коротшою. Я бачив, як японці намагалися пристосуватися до нових умов, використовуючи кондиціонери, переходячи на легший одяг і змінюючи методи ведення сільського господарства. Я вважаю, що всі ми повинні вжити заходів для боротьби зі зміною клімату. Нам потрібно зменшити викиди парникових газів, перейти на відновлювані джерела енергії, підвищити енергоефективність і адаптуватися до нових умов.
Висновок. Аномальна спека в Тихому океані є серйозним викликом для науки і всього людства. Треба продовжувати дослідження, щоб зрозуміти причини цього явища та передбачити його наслідки. Нам потрібно вжити заходів для боротьби зі зміною клімату та адаптації до нових умов. Нам потрібно об'єднати зусилля, щоб захистити нашу планету та забезпечити стабільне майбутнє для кожного. На мій погляд, найважливіше усвідомити, що зміна клімату – це не абстрактна проблема, а реальна загроза, яка вже зараз впливає на наше життя. Ми повинні бути готові до того, що погода стане все більш непередбачуваною, а екстремальні погодні явища частішими. Але я вірю, що у нас є шанс змінити ситуацію. Якщо ми будемо діяти швидко та рішуче, ми зможемо захистити нашу планету та забезпечити стабільне майбутнє для кожного. Ми маємо пам'ятати, що кожен із нас може зробити свій внесок у боротьбу зі зміною клімату, починаючи з малого, заощаджуючи енергію, користуючись громадським транспортом, переробляючи та підтримуючи екологічно чисті продукти та послуги. І, звісно, важливо бути в курсі та стежити за науковими дослідженнями, щоб зрозуміти, що відбувається з нашою планетою та яких заходів потрібно вжити, щоб захистити її майбутнє.